Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ось стою біля такої краси. Яблук в цьому році ну просто-просто дуже-дуже багато. Гілки не витримують, ламаються, дуже шкода. Не знаю, що з чим роб-, що з цим робити. Де бачу, ходжу, підпираю різні розпорки, там різне. Ну, якось, якось треба спасати ситуацію, тому що сьогодні зранку пройшовся по садку, там, там гілка обломана. Хоч бери ці яблука та розріджуй, ну а їх куди? Вони ще такі зелені. Ну тобто, ну але це радує, радує, тому що ну, дуже-дуже багато яблучок. Ось така велика кількість на одній гілці. Ну просто, просто вона не витримує. Таким чином це все діло виглядає. Ось підійшов, дивлюся, ще одна гілочка зламалась. Ось все. Яблучка висять. Ну тобто не витримує. Тут я вже підпер, треба ще під цю гілку. Зараз піти щось знайти, підперти, тому що вона теж, теж обламається, якщо нічого не зробити. Ось оця взагалі ось висить. Ну, дуже-дуже багато. Грушка також невеличка, он не знаю вже з яких сторон її підпирати. Тоже дуже-дуже рясна. І то це я ж казав уже, що я тут пообривав половину, тому що якщо всі б залишив, то вже б її не було, вже б вона поламалася. Підійшов іще до одної гілочка, так перехилилася, що якщо їй нічого не зробити, ось все, вона в цьому місці переломиться і вона вже на грані, так скажемо. Ну тут дуже-дуже багато. На таку маленьку гілку така кількість яблук. Зараз піду щось шукати, чи підв'язувати, чи підставляти. Коротше, є, є іще. Помимо того, що основна робота є, іще ось біля саду треба теж приділити увагу. А ще також погода дуже різко змінилася. Вчора і позавчора два дні жарило так, що це просто неймовірно щось було. А сьогодні зранку все пасмурно і подивився по прогнозам, у нас передають якби дощ.
А зерно ж лежить, сохне <laughs> на вулиці. Пішов до нього, подивився, ну воно вже таке, береш, воно аж шелестить. Все, думаю, ні. Треба занести, і бігом всією сім'єю вийшли і вже так в авральному порядку, тому що ну, хмари такі ходять, вже аж так було пару крапель дощу. Ну, тобто бистренько-бистренько все це діло перенесли і заховали зеренце вже, так що все. Зерно на місці, і вже тепер ми спокійні, що воно не намочиться. Ось та ємкість, де буде зберігатися ячмінець. І ось сюди ми занесли наше зерно, наш ячмінець. На вулиці кучка лежала на брезенті така, вроді невеличка, а висипали в цей, получається, бункер, ну не бункер, а в контейнер. Ого, так, в принципі, зайняло доволі багато місця. Так що щось, щось є. Казав, що порахую відра, як будемо носити, ну хто там їх уже рахував, бігом-бігом, давайте. І різні відра були, і всі, хто що понаходили, які відра, <laughs> бистренько перенесли, та й, та і все. В общем, все, що є, все наше. Е, буде воно лежать. Зараз ще його тут розровняю ровним слоєм, і хай воно собі тут доходить. Свіже скошене зерно не рекомендується використовувати в годівлі тваринам. Потрібно, щоб пройшов деякий час після жнив. І зерно потрібно, йому потрібен час, щоб воно трішки відлежалося. Це десь місяць, а краще ще два місяці. Ну, але цей термін потрібно е, якби почекати, не використовувати. Е, запаси старого зерна в мене є. Мені якраз на цей час вистачить, так що будемо зараз використовувати старе зерно, а це собі нехай лежить, чекає своєї черги. Е, можна використовувати свіже зерно з поля, але потрібно додавати тоді в корм е, ферменти, які справляться і допоможуть тваринам е, з цими антипитательними веществами, які знаходяться в зерні зараз. Мені це зараз не потрібно, коли в мене велика кількість свиней була на Херсонщині, і коли було, був такий період, що закінчилося зерно і косили і зразу його використовували, то тоді я замовив фермент цей в цієї ж фірми, де якої я використовую премікси. І я тоді використовував це зерно і використовував фермент. Все було добре. Ці відео, до речі, в мене є на каналі, і там я розповідаю все це діло, як і що. Так що зараз мені це не потрібно, зерно просто буде отлежуватися той термін, який йому треба, і все. Закінчились у нас деякі корма, так що зараз будемо ще підмелювати.
Тому що без корму тварини ніяк <laughs> не зможуть. Ну і ось таким чином виходить, що сьогодні до каналізації, до ями не доберуся. То те, то одне, то п'яте, то десяте і все таке, що потрібно робити. Потрібно його в срочному порядку робити, тому що якщо його ти не зробиш, або дощ замочить, або вон ті яблука дерева вітер поламає, або ну, корм, ось його треба по-любому молоть, тому що утром ось роздав, все, під віник, як то кажуть. І на вечір вже не буде що давати, треба вставати, молоть. Ну і все, сьогодні <laughs> відпадають роботи, бетонні роботи з ямою, так що вже завтра. Ну і так воно. Час іде, хочеться швидше, а воно не виходить. Ну нічого. Як буде, так буде, потихеньку все зробиться. Доберемося й до ями, а будемо вирішувати як. Проблеми по мірі їх поступлення. І з люцеркою ось ніяк її не вичухаю. Куча щириці в неї. І люцерочка, звісно, так піднялася непогано, посходила після цих дощиків, та що лежала і чекала вологи в землі. Ну і трава. Трава ось, виходить, куча щириці, яка вже викинула на цвіт, і, ну, не знаю, її треба косити. Люцерка ще замала, але із-за цієї щириці треба косити. І тут практично одна щириця, я не знаю, що цей укос опять, що скосить і просто винести викинути. Неможливо знімати на вулиці, сильний вітер. Ну, кажу, що непонятно, що опять з цим укосом скосить і що викинуть. Хоча, хоча щириця вона теж свині і полюбляють, і добре їдять, і це непогана така трава для годівлі свиней. Але ж, ну, ось погоди такі дощі, і вона, ну, не висохне, там дебела є такий, стеблина така, і воно буде сохнути, там, я не знаю. Це йому треба дуже-дуже великий термін часу, щоб воно висохло. І, ну, в общем, якось буде. Побачимо, як воно, що по погоді, і треба його опять, мабуть, збити, скосити, і... а там далі, далі буде видно. Давненько вже не показував півників своїх. Ось які вже хлопчики. Ух! <laughs> Ні, ну в цьому році, звісно, я сам так трішки аж в шоці. Дуже мене це радує. Ну, тому що Результатом я задоволений. Ну прям. І не скажеш, що це Ломан Браун, вони як якісь бройлерні чи що, я не знаю. Ну прям реально, реально крупні. Крупні. І по терміну набирають вагу дуже швидко. Їм ось немає ще трьох місяців. Тобто, ну десь вже, да, вже плюс-мінус там вісімдесят сім, дев'яносто два, можливо, отако, отако днів треба рахувати. Ну десь, ну, скажімо так, три місяці. І на три місяці вони виглядають, ну, є екземпляри такі, що вже можна і супчика приготувати. Та і курочки, звісно, теж не відстають, як то кажуть, не пасуть задніх, але, але півники, звісно, дуже-дуже такі моцні. Ну, курочки не повинні бути <laughs> здорові. Півники по-любому повинні бути більші. Так що все, все норма, все в пределах норми. Ось тут знаходиться один півник. Султан, наш султан. У нього такий великий гарем, а він тут господар. Хоча я вже їх міняю, це вже третій. Сідає телефон у мене. Це вже третій за рахунком півник, який <laughs> тут знаходиться. Перший мені щось не сподобався, другий я вчора буквально їх поміняв. Оце третього закинув, а другого забрав. Ну, другий, ну прям здоровий, ну реально здоровий, прям як бройлерний якийсь. Він, думаю, не буде справлятися із своїми задачами, які на нього возлагаються. Закинув трішки меншого, трішки меншого такого, жвавішого. Ну, а ось і дощик не забарився. Так що як ми все чітко зробили, йо-моє, вообще. Хвилин двадцять, як закінчили з зерном. І такий ось рясний дощ. Ну, чітко, звісно. Все потрібно робити вовремя. Побігло з криші. Ну, нам це вже не сильно страшно, того що зерно заховане. Надо молоть. Будемо молоть ми в приміщенні. Тобто є у нас робота, яку ми будемо зараз виконувати. Ну, а дощ іде, ну що поробиш? Іде, нехай іде. Хоча Соломка залишилася не зібрана і не затюкована. Хорошо б її, звісно, затюкувати, но вряд ли це вийде. Хоча б просто її знести та зложити в копичку та накрити. Ну, але поки що цього я не зробив. Ну, вже як є, так є. Зробимо пізніше трошки. По прогнозу там дивився, сьогодні дощ, а потім два дня нема доща, і потім на третій день опять дощ. Ну, це треба ловити момент оці. Сьогодні пройде дощик, якщо два дня не буде доща, соломка підтряхне, якраз травичка вже так більш-менш посохла, та, що там була, і трішки воно все підсохне. І треба ловити момент і швидко це все діло заскирдувати, сложити, накрити і все. А він дає. І ще більший. Да. Поливає добре. Так що, ось таким чином потихеньку рухаємось вперед. А на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Всім миру, здоров'я і добра. І до побачення.